Дорогі браті і сестри, любі наші паломники, слава Ісусу Христу! Сьогодні особливий день для життя нашої Української греко-католицької церкви. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять великого мужа нашого народу і великого пастиря, який пролив свою кров, захищаючи своє стадо, за словами Христа Спасителя, і тим самим скріпив єдність нашої церкви з апостольським престолом, а разом з тим і забезпечив до певної міри і нашу єдність в католицькій церкві. Його жертвенне життя, а особливо смерть, знаменували собою суть нашої віри і нашої церкви. Коротко перенесемося думками в кінець шістнадцятого століття, коли то український народ перебував у такій латентній державі, яка, здавалося б, є своєю, а насправді не своєю. Ту державність наш народ мав так звану приховану, бо наші землі увійшли у склад частина польської корони, частина Великого князівства Литовського, яке несло назву Велике князівство Литовське, Руське і Жемантійське. Десь у тому самому слові відчувалося, що немов би ця держава об'єднує кілька народів, де особливе місце має мати руський народ. Саме так у тому часі називалися наші предки. Але як то буває, десь доля нашого народу, руського народу, була не потрібна тим, хто були при ключі влади. Вона була важливою тільки для наших єпископів, які шукали способу, щоб цей народ піднести вгору. У тому часі світ східного християнства був дуже непевний. Ще недавно упала Велика Візантійська імперія, яка була славною, величною і в своїй величі, шукаючи вознестися над Римом, спричинила розкол у Христовій церкві. Але ця її велич Візантії перетворилася на ісламську османську окупацію. І що? Східна церква занепадає.
Натомість в північному сході народжується нова держава велика, яка починає зазіхати на всі слов'янські землі і на Русь теж. Ми розуміємо, про кого йде мова. Це сучасний і віковічний наш ворог, який правдами-неправдами добився так званого патріархату і чигав на руські землі, оскільки прибрав собі до свого титулу так само Русь. Хто мав подбати в той час за Русь? Політики, тобто вельможі тогочасні, князі, шукали престижу, а в тому часі престижніше було говорити польською, ходити до костьолу. І вже в тому випадку, де було місце для простолюду? Тому наші єпископи шукали відповіді на те, щоб і наш народ в єдності із іншими світовими народами Європи, тогочасної, серед кінць новогочасної Європи, з'єдналися в єдності Христової Церкви. Тут, так як кажуть у народі, збіглися і політичні, і духовні чинники. Політичний чинник подальше від Константинополя, що був під османами, і подальше від Москви, яка на той час ще не була таким сильним монстром, якого ми можемо бачити і відчувати, і спостерігати тепер. Але ті, хто вміли розцінити і зрозуміти, відразу зрозуміли, де нашій церкві треба шукати пристановища, де нашій церкві треба шукати єдності тої, яку заповідав Ісус Христос у Святому Євангелію. Щоб усі були одно, щоб всі були з'єднані в єдності й вірі. Цього і зробили наші єпископи на чолі із київським митрополитом Михаїлом Рагозою. Але ворог людського роду, він не буде терпіти єдності. Навіть ті, які спочатку проповідували єдність, потім щось сталося. Спокуси диявольські. Два єпископи і великий князь Острозький відпадають від тої єдності і проповідують проти єдності. Замість того, аби українська, як ми тепер розуміємо, тогочасна Руська церква була єдина із Вселенською церквою, створюється непорозуміння. Ось у цьому часі Господь Бог посилає нам юнака. В місті Володимирі на Волині народжується Іван Кунцевич.
Івась, якому в серце увійшла іскра любови Божої ще в юному віці. Від того часу він хоче бути ченцем, але тато бачить його купцем і відправляє з родичами до Вільна, тогочасної столиці Великого князівства Литовського, щоб там у Вільні він управлявся в крамарстві. Однак у Вільні він знаходить собі відповідь на свій поклик. Він вирішує стати ченцем. Але куди піти? Частина духовенства проповідують єдність, інша частина не притримується цієї єдності. Однак Кунцевич, ведений ласкою Святого Духа, іде саме у Троїцький монастир, який на той час був дуже і дуже занедбаний, де не було прикладного духовного життя. Ми знаємо, що молодий може простувати доброю дорогою, досконалою дорогою тільки тоді, коли має добрий приклад. Коли хтось покаже, як жити ченцеві, як йому молитися, як подвизатися. А коли нема прикладу, коли на тому, тому часі ченці не вели чернечий спосіб життя, а аби як молилися і аби як служили, Йосафат узяв собі приклад Христа. Він занурився в книги, книги про святих, церковні мінеї, життя святих, святе Писання. А оскільки не мав якоїсь особливої освіти, шукав вияснення цих всіх богословських істин у римокатолицького священника поляка, який, за іронією долі, мав прізвище Хмельницький, був єзуїтом, який йому вияснював, що означає та чи інша правда віри. А оскільки він читав східні книги, не латинські, бо він не знав латини, а наші древні книги, віднайшов відповідь, що то означає первісна церква, яка прийшла світлом Христової віри на руську землю, дала нам віру єдину, неподілену. Це пізніше прийшов розкол, це пізніше пішли роз'єднання. І він стає прапором для інших ченців. Ні, він себе не виносить. Ні, він себе не рекламує. Ні, він себе не проповідує. Він тихим чернечим життям показує, що то означає чернече, чернече життя.
Трошки пізніше із іншим мужем, майбутнім митрополитом Йосифом Вельямином Руцьким, вони два закладають основу нового відродженого чернецтва. Нині це для нас є чин святого Василія Великого, який в пізніших часах долучив до своєї назви так само святого Йосафата. Молодий монах, чернець, стає дияконом і священником. Він того не прагне. Але митрополит із єпископами призначають і висвячують його на єпископа-помічника в Полоцьку, а потім архієпископом стає Полоцьким. У ту частину нашої церкви, це сучасна білоруська земля, яка була дуже під тривогою. Вона дуже близько мала свого такого самого сусіда, як ми. І пропаганда московська, і візантійська ширяла по тогочасній руській землі, де хотіла відірвати людей від єдності Христової церкви. І тут Йосафат виходить на проповідь, як пастир, що збирає овець. Противники його, бачивши великий запал і великий результат його проповіді, назвали його душохватом. Той, хто хватає, тобто той, хто хапає і краде душі. Але Йосафат, знаючи це своє прізвисько, усміхнувся: я би хотів всі душі вхопити задля Царства Божого. двадцяті роки сімнадцятого століття. Тяжкі часи. Бо на противагу унійній церкві патріарх Єрусалимський приїжджає таємно на нашу землю і таємно висвячує паралельну ієрархію. Ще одного митрополита, ще одних єпископів на ту саму іншу катедру. Люди побаламучені не розуміють, котрий, котрого єпископа слухати. Чи цього, що тримає єдність з апостольським престолом, чи може цього, що проповідує проти нього. І тут на диво сильний супротивник являється перед Кунцевичем, Мелетій Смотрицький, вчений, досвідчений і освічений чоловік, який починає писати численні праці як польською, так і руською мовами, де поборює унію, тобто єдність, де поборює Йосафата. І підбурений листами Смотрицького люди, які не мали основи віри, повірили Смотрицькому і пішли за ним.
А центр цього супротиву Йосафату стало місто Вітебськ. Йосафат спішить у Вітебськ, щоб навернути тих, які відпали від його єпархії. Але замість розуміння його чекала там смерть. Люди підбурені, неосвічені, малограмотні, підступними проповідниками дуже легко збурити на будь-що. Уявімо собі тепер, ми маємо дуже багато книжок. Ми закінчували школи, вищі навчальні заклади, засобів масової інформації більше, ніж треба. Плюс до того інтернет. Як легко у цьому світі поширити неправду. І як тяжко оборонити правду. А уявімо собі в тому часі, де не було ні газет, ні книг, книги були обмежені, і це треба було дійсно багато, щоб їх читати, так як Йосафат, щоб зрозуміти істину. І дуже легко було звести людей, тому що йти вниз простіше. Не треба давати робити зусилля. І тоді антиунійна пропаганда взяла у Вітебську верх. дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року Йосафат звичним способом у церкві, молившися, зустрівся із тими, хто прийшли його вбивати. Як Ісус Христос у Оливному городі запитав, кого шукаєте? Щось подібне, от кого вам треба? І тут, побачивши єпископа, не так легко підняти руку на нього. Навіть ті, які були ще готові за кілька хвиль вбити, вбивати, зупинилися. І напевне, що ще може би якась хвиля, могли би відійти, вступитися, лиш би дали можливість йому поговорити з ними. Але ні, знайшовся один, який підбіг і вдарив сокирою по голові, а інший вистрілив з пістоля у уже мертве тіло. Убили Йосафата. Але у тому часі мертвий Йосафат став сильнішим. Бо з його, чуде... його мощами почали чинитися чудеса. Два тижні, більше двох тижнів тіло було втоплене в двіні. Його віднайшли. А хто розуміє, яку е, дію робить вода із тілом, то воно вже мало почорніти і мало вже дуже швидко розкладатися. Але ні, його вийшли, вийняли з води, і кров наскільки була свіжа, немов би щойно він загинув.
Потім біля його мощей чинилися численні чудеса. А найбільшим чудом, за моїм переконанням, це те, що той, який словами, не фізично, спричинив смерть Кунцевичу, Мелетій Смотрицький, спочатку налякавшись, що сталося, утік із міста, почав подорожувати східними територіями, де колись була славна Візантійська імперія, де були славні патріархати, подивився на той занепад, переглянувши ще раз, як до тогочасного так званого православ'я почали заходити кальвіністські впливи протестантські, повертається на свою землю і навертається до унії. Він приходить до католицької церкви і вже не приймає сан єпископський, не хотів. І починає свої твори критикувати, бо побачив свої помилки. Це найбільше чудо Йосафата. А потім історія з мощами. Це можем, це якби хтось зробив якийсь великий серіал. Це постійна гонитва знищити мощі. Наприклад, російський імператор Петро Перший, коли заїхав в Полоцьк, монахи сховали мощі, шукав, не а оскільки монахи не признавалися, розсипав святі тайни в Полоцькій катедрі, почав, монахів почали катувати, сам Петро зарубав кілька монахів, який благовірний цар московський. Не видали мощі. Загинули монахи, але не здали де мощі. Потім мощі були переведені, оскільки Російська імперія все брала тої землі, брала, розділювала держави, імперії, рухалася все на захід. Перевезли у Білу Підляську, на Підлящу, а потім до Відня, оскільки уже на тій землі панувала Російська імперія. Після Другої світової війни радянські війська заходять у Відень, і знову мощі є в небезпеці. І знову їх переховують всякими способами, і вони опиняються в Римі. А за деякий час, коли з Сибіру повертається наш патріарх Йосиф Сліпий, вони стали зложені у соборі святого Петра. Мертвого Йосафата Москва боялася більше, як живого.
Нам у радянські часи було тяжко проповідувати нашій церкві, проповідувати цього мученика, бо то був період нашого мовчазного віросповідування. Але коли наша церква дісталася свободи, ми з особливою увагою звертаємося до цього мужа, який ще за коротке життя після смерті удостоївся бути проголошений блаженним. І в кінці дев'ятнадцятого століття святим. Для того, щоб нині когось проголосити святим чи блаженним, треба два чуда. Деколи апостольська столиця дозволяє визнати одно чудо. Коли комісія зберіга, збирала свідчення про Йосафата, назбирала більше триста чудес. І зупинила опитування, бо не було того у потребі. Я думаю, що чудо святого Йосафата ще і в тому, що наша церква вистояла. Ми пережили страшну імперію. І я вірю, що ми пережиємо і цю імперію, яка на нас чигає. Незважаючи на те, що вона сильніша, підступна, неправдомовна, хотілося інше слово сказати. Пропагандою своєю упутала не тільки нашу землю, але й весь світ. Бо дуже тяжко людям збагнути, як може бути такий монстр, який насправді висококультурний, високоосвічений, має прекрасні твори, має прекрасну музику і балет, і все решту. Не можуть люди у світі повірити, на що цей монстр здатний. Але не так зле. Зле, що у нашому середовищі багато окупованих наших сердець, українців, які готові йти на колаборацію з ворогом, які готові то прийняти, які, може, навіть б'ють себе дуже в груди і підкреслюють свою патріотичність, не вміють побачити справжнього патріотизму, який не може бути від'єднаний від духовного світу життя людини. Бо кожен патріотизм без Бога рано чи пізно він перетворюється в іншого, якщо не монстра, то в якусь потвору.
Але той патріотизм, який побудований на життєвій вірі, він здатний творити, давати, жертвувати, віддавати задля себе, задля рідних, задля близьких і задля свого народу. Того духовного патріотизму вам бажаю. І нині, у цей день пам'яті святого священномученика Йосафата, хочу, щоб всі наповнилися Словом Христа Спасителя, яке в своє життя взяв Йосафат і яке проповідує наша церква, щоб усі були одно. Амінь. Слава Ісусу Христу!